Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Улюблені браття і сестри, сьогодні церква прийшла, щоб благословити усіх, хто переживає за майбутнє нашої неньки України. Благословити і тих, хто тут на цьому майдані висловлює свою позицію, свою думку. І я сьогодні радію, що ми, волиняни, не байдужі до свого сьогодення і до свого майбутнього. Джерелом влади є народ. У Священному Писанні звучить така фраза: «Голос народа – це чий голос? Голос Божий». І якщо ви бажаєте для себе і в молитві просите, віруйте і дасться вам. І Господь творить чудо. Із грішника робить праведника, воскрешає мертвих, благословляє і життя наше робить щасливим. Тільки Господь зможе нам в цьому допомогти. А наше бажання – бажання бути щасливими. Тому будемо всі разом, будемо єдиними, будемо щирі в своїй молитві, в своєму проханні, щирі в своєму бажанні бути в сім'ї європейських народів. Пам'ятайте, що Берлін заснували слов'яни. Це наші діди і прадіди там. Ми об'єднуємось. Ми не приєднуємось, ми об'єднуємось. Об'єднуємось з цими людьми, з якими наша спільна історія, з якими наше спільне коріння і спільна християнська віра, яка виробила і спільні християнські закони, по яких ми повинні жити. Наближаються Різдвяні свята. Ми вступили в піст.
Пам'ятайте історію, коли не могли ісцілити одного біснуватого. Апостоли молилися, і нічого в них не виходило. Лише Ісус Христос його ісцілив. І запитували, що потрібно зробити, щоб біс вийшов із людини, не спотворював її розум. А виганяється він лише постом і молитвою. Тому будемо молитися, щоб біснуваті покинули Україну. А лише ті, хто її люблять, були тут. Але можливо це, коли ви будете робити це постом і молитвою. Лише так ми зможемо перемогти тих, які не люблять України. Постом і молитвою. Тому я закликаю всіх вас поститися, молитися і стійко вистоювати ті думки, які ви маєте, на яке ви маєте право. Я радію, що в нас мирно все проходить. Я на всіх мітингах, тому що я тут поряд живу. Але я бачу, наскільки ви молодці і правильно все робите. Я закликаю Боже благословення і на мудрі правильні рішення тих керівників, які сьогодні обдаровані владою в нас на Волині. І міський голова, молодець, дає можливість нам говорити те, що ми хочемо. І силовики не заважають, а підтримують порядок. Я закликаю усіх вас підтримувати порядок, щоб ми, дотримуючись цього порядку, разом з тим були дружними і ніколи не були байдужими до свого життя. Бо добре, коли ти гарячий або холодний, но дуже погано, коли ти теплохладний. Не будемо теплохладними до свого майбутнього. Воно дається один раз, як життя. Не буде двох життів, буде одне. І прожити його треба так, щоб не було соромно за безцільно прожиті роки. Щоби коли міг вийти і сказати своє слово, вийшов і сказав. Мав час помолитися ввечері, взяв і помолився за здоров'я своїх ближніх і за щасливе України, за щасливе майбутнє людей, які тут живуть. Ми чітко визначилися, в нас напрямок один – до Бога і в Європу. Іншого в нас вибору нема.
І хай нам Господь в цьому допомагає. Ми на нього покладаємо всю нашу надію і все наше уповання. А благословення хай буде на всіх волинянах, і щасливе майбутнє хай буде і в нас, і в наших дітей, і у наших внуків. Будьте здорові, щасливі і благословенні на многії і благії літа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава! Благоденственне мирне життя подай, Господи, владиці і отцю нашому Філарету, святійшому патріарху Київському і всієї Руси України, і владиці нашому високопреосвященнішому Михаїлу, митрополиту Луцькому і Волинському, Богом береженній Україні нашій, всьому народу України і всім патріотам України, і всім тут присутнім, і збережи їх на многі благі літа.
Многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа. О Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. А Київський патріархат зі своїм українським народом і зі своєю паствою. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!